Так, у нас продовжуємо тему уроку, це піраміда, і наступний пункт у нас це об'єм піраміди. Нагадую, що об'єм піраміди, ось, зараз, секунду, об'єм піраміди дорівнює 1 третя, щоб ця формула була перед очима, помножити на площу основи і помножити на висоту піраміди. Так у нас задача номер 22-27, я вже її почала розв'язувати. І так, знайти об'єм правильної чотирикутної піраміди, бічне ребро якої дорівнює B і утворює з висотою піраміди кут альфа. Нагадую, правильна піраміда – це в основі правильний чотирикутник у нас в даному випадку, і вершина проєктується в центр цього квадрата, тобто основи нашої. Центр квадрата це центр вписаного та описаного кола, точка перетину діагонали, тому я побудувала перетин діагонали, а лише потім будую висоту. Беру так і веду догори. Висота. Далі вершину з'єдную, вершину піраміди з вершинами основи, тобто з вершинами нашого квадрату. Позначу основу ABCD. Ну і вершина нехай буде М. Точка перетину діагонали це О. Так. МО також у нас висота. Це позначу таким квадратом, що тут кут 90 градусів. І так, ще раз, знайти об'єм. Формулу ми вже записали правильної чотирикутної піраміди, бічне ребро якої дорівнює B. Давайте позначимо бічне ребро B. А всі ребра рівні у нас у правильної чотирикутної піраміди. І утворює це бічне ребро з висотою піраміди кут альфа. Ну, давайте візьмемо якийсь інший колір, і я, ну, червоний, наприклад, буде гарно видно. Де ж той кут альфа? Це між бічним ребром та висотою кут АМО. Ось він.
АМО. Тобто, зараз ми запишемо так, що АМ дорівнює Б. Кут АМО. Тут пояснювати не потрібно цей кут, тому що це кут між бічним ребром, яке вже побудоване, і між висотою, яка теж у нас визначена. І цей кут дорівнює альфа. Ну і те, що ми маємо два якихось елементи, тобто сторону та кут, і потрібно, маючи ці елементи, знайти об'єм. Тобто, дивіться, чисел тут нема числових значень. Тобто наше бічне ребро – це змінна, і кут – це якась змінна, вони можуть, ну, приймати різні значення. Тому, коли питання йдеться знайти об'єм піраміди, то нам потрібно вивести формулу фактично. У нас у відповіді буде формула, яка повинна містити лише те, що нам дано, тобто Б і альфа. І більш нічого. Ну, можуть там ще ж 1/3, якісь коефіцієнти числові, але інших ніяких букв не повинно бути змінних. Ну, тому дивимося, аналізуємо нашу формулу. І так, що нам потрібно виразити через Б і альфа? Це площу основи та нашу висоту. Ну, давайте дивимось, з чого починати, немає значення. Ну, давайте з площі основи візьмемо. Так, аналізуємо перше. Площа основи. Як же її знайти? В основі лежить квадрат. Площа квадрата, можна площу квадрата знайти за двома формулами. Якщо відома сторона, то це сторона у квадраті. Якщо відома діагональ, то це половина добутку діагоналей. Тобто 1/2 d в квадраті, тому що діагоналі у квадрата теж рівні. Ну і думаємо, що ми можемо знайти. Давайте я виділю, ну, той трикутник іншим кольором, з якого ми будемо все знаходити. Ну, який колір? Давайте рожевий візьму, він гарно видно. Тобто, який трикутник ми беремо? АМО. Чому ми його беремо? По-перше, він прямокутний, а з прямокутного багато що можна знаходити. А по-друге, в цьому прямокутному трикутнику відомий кут, бачите, і одна сторона. Тому з нього ми знайдемо все інше. Так, тут 90 градусів позначу ще з іншої сторони. І так, Площа основи, за якою формулою з двох ми будемо розв'язувати. З трикутника АМО ми можемо знайти АО. АО – це половина діагоналі квадрата. Тому ми беремо формулу квадрата таку, 1 друга d квадрат, половина добутку діагонали. І таким чином дивимося, що з трикутника АМО ми можемо знайти половину діагоналі АМО. Що ми двокрапку ставимо? Дивимося. А АО – це катет, який є протилежним до нашого кута. І відома ще гіпотенуза. Що ми будемо брати? Яку тригонометричну функцію? Оскільки в прямокутному трикутнику є лінійні елементи куту. Дивимось, що у нас протилежний катет і гіпотенуза – це синус. Щоб знайти протилежний катет, тобто АО, потрібно гіпотенузу АМ помножити на синус кута, ну я АМО зразу пишу альфа. Тобто АМ наше Б, тобто Б синус альфа. Б помножити на синус альфа. Це наша половина діагоналі, а нам потрібно знати АС, яке дорівнює діагоналі квадрата. І це буде 2b синус альфа. Повертаємося до формули площі основи і продовжуємо. 1 друга. Діагональ ми знайшли і зводимо у квадрат. 2 в квадраті – 4. B квадрат помножити на синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа. Що тут можна спростити? 4 помножити на 1 другу – це 2, значить буде 2b квадрат, 2b квадрат, синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа. Зверніть увагу, ми знайшли площу основи і в формулі площі основи лише b і альфа, як я вам казала. Тобто в формулі повинно бути, зараз я обведу якимось кольором, лише b та кут альфа. І ось наша площа основи це 2 синус квадрат, синус b квадрат, 2b квадрат синус квадрат альфа, бо я поки прочитала. Так, і так ми знайшли площу основи. Тепер потрібно знайти висоту. Що ми робимо? Беремо той же трикутник, тому що висота є стороною цього ж трикутника. Тобто, знову таки трикутник АМО. І дивимося. Висота – це катет прилеглий до нашого кута. Але і нам відома гіпотенуза. Прилеглий катет гіпотенуза – це косинус, тому катет МО дорівнює гіпотенуза АМ помножити на косинус альфа. АМ Б косинус альфа. І це наша висота. І ось ми її знайшли, зараз я візьму підкреслю, що наша висота це b косинус альфа, ось вона. І так, тепер ми все це збираємо в одну формулу і отримаємо. Щас. Я прямо цю формулу спочатку, що писала, продовжую її. 1 третя. Дивимось, S основи 2b квадрат, 2b квадрат, синус квадрат альфа. Помножити на висоту, а висота ось у нас b косинус альфа. B косинус альфа. Далі спрощуємо нашу формулу. Дивимося, 1 третя помножити на 2, більше тут немає числових множників, тому пишемо 2 третіх. Далі дивимось b квадрат, і ось у нас ще b, b квадрат на b, b в третій степені.
І синус квадрат альфа косинус альфа. Так і записуємо. Синус квадрат альфа косинус альфа. Ну, дивіться, в деяких задачах можна ще спростити тригонометрію, тобто тригонометричну частину. Ну тут, ну що таке спростити? Це, наприклад, у вас є множення якихось тригонометричних функцій, да, і ви можете за формулами, які ми вчили в 10 класі, скоротити цей запис, але ну, тут є можливість використати одну формулу, але вона не скорочує запис, тому не потрібно її брати. Я скажу лише, яка це могла б бути формула. Наприклад, якщо ми візьмемо двійку, взяли би, і синус без квадрата, просто синус альфа і косинус альфа, тоді це був би у нас синус подвійного кута. Тобто можна було б записати замість цього всього синус 2 альфа помножити на синус альфа, тому що у нас один синус залишився. Синус квадрат показує, що у нас тут два множники синусу. Ну, тобто у нас так би залишилося б два множника тригонометричних. Тому, якби ну, у нас замість двох множників можна було б зробити один, тоді б ми використовували додаткову якусь формулу. А так ось наша відповідь, я її підкреслюю, тобто наш об'єм, об'єм нашої піраміди – це 2 третіх b в третьому степені синус квадрат альфа косинус альфа. Тепер перевіряємо, наша формула повинна містити лише те, що нам дано в умові, тобто b і альфа. Дивіться, b і альфа, нічого зайвого немає. Ну, 2 третіх числа можна теж записувати, якщо вони у нас, ну, формули з'являються. Таким чином, ми розв'язали таку загальну задачу, яка дає можливість, скажімо, узагальнити розв'язок задач схожого плану за допомогою формули, яку ми тільки що в відповіді записали. Так, я очищаю рисунки і ще розв'яжемо якісь задачі. Знаходження об'єму. Ну, так, гортаємо далі, дивимось. Так, діагональ правильної призми, це нам не потрібно, паралелепіпед, призма, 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 призма.
Піраміда 22.37. Ну, тут, бачите, теж багато про піраміду, значить, скільки встигнемо, ми вже нічого не встигнемо, я так бачу, так? У нас уже час закінчився. У нас закінчується урок у 10:10, так? Так. Тому, діти, зараз я вам домашнє завдання, а цю задачу 22.37 ми тоді зробимо на наступному уроці.